Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці правознавства ми з вами будемо вивчати тему «Захист прав споживача». Отже, далі розглядаємо питання, пов'язані із цивільними майновими відносинами. Саме значну частину цивільних правовідносин складають відносини, пов'язані із правами споживача. І перше, на що ми звернемо увагу, а хто ж такий споживач? Споживач – це особа, яка купує, замовляє, використовує або має намір купити, замовити або використовувати товари і послуги. Отже, таким чином, ми з вами, хочемо того чи не хочемо, завжди є якимись споживачами, тому що ми купуємо товари, використовуємо товари. І особливість, користуємося тими товарами. Особливість, власне, цивільних правовідносин споживача полягає в тому, що споживач має правовідносини цивільні із продавцем, особою, яка що реалізовує товар. Він має так само правовідносини із виконавцем, особою, яка надає якісь послуги, виконує якісь роботи. І так само споживач має взаємовідносини із виробником, особою, яка виробляє товар. Ще одна особливість, що продавці, виконавці і виробники можуть бути фізичними особами, а саме простими людьми, а можуть бути юридичними особами, якимись установами, організаціями. <clears throat> Наступне, на що потрібно звернути увагу, що <clears throat> згідно українського законодавства права споживача в Україні є захищені. І, власне, найважливіший нормативний документ, який захищає права споживача, це закон про захист прав споживачів. І тому, які взагалі загальні є права споживача згідно українського закону? В першу чергу, споживач має права. Які саме права має споживач? В першу чергу, споживач має права на захист державою, а саме держава захищає права споживача. Так само споживач має <clears throat> право на якість, належну якість продукції і послуг. Він так само має право на безпеку продукції, на інформацію про ту продукцію. Так само споживач має право на відшкодування шкоди, збитків, які він зазнав в результаті якогось використання чи отримання якихось послуг. Так само споживач має право звернутися до суду, захистити свої права. І наступна особливість українського законодавства, що згідно тих всіх норм, українські споживачі мають право об'єднуватися і створюють різноманітні свої організації, об'єднання, спільноти, які що роблять? Захищають і сприяють захисту прав споживачів в Україні.
Але одночасно разом з правами споживач також отримує і обов'язки. Які саме обов'язки має український споживач? Обов'язки є трошки менше, але вони також досить важливі. Перший найважливіший обов'язок, що споживач, якщо він використовує і користується якоюсь продукцією, якимось товаром, він повинен ознайомитися з інструкціями, з правилами експлуатації, як використовувати той чи інший товар. Щоб не було так, що людина взяла, використовує, щось сталося не те, і тоді вона аж нарешті читає інструкцію, що ж там написано. Ні. В нормальних, розвинених, цивілізованих країнах споживачі завжди читають документи про ту чи іншу продукцію, а потім вже намагаються її використовувати. Далі, наступна особливість обов'язків споживача, що він повинен той товар використовувати за цільовим призначенням. Це означає, якщо ви купили якийсь товар і він має цільове призначення, ви його повинні використовувати так, як вимагає правила експлуатації, як вимагають інструкції. Ну, наприклад, якщо ви купили технічний фен, то технічним феном не можна сушити волосся, тому що може статися біда. Наступна особливість, що також споживач повинен дотримуватися загальних правил техніки безпеки. Особливо, коли це є товари, які несуть якусь небезпеку. Це можуть бути якісь лікарські товари, ліки, це можуть бути електротовари, які несуть певну ту чи іншу небезпеку і споживачеві, і оточуючим. Далі. Але зрозуміло, що в реальному житті, якщо звернутися до реального життя, зрозуміло, що споживач, власне, має завжди відносини з тими особами, які йому надають якісь послуги, продають якісь товари, а саме з продавцями, виконавцями, виробниками. І, власне, найбільш такі поширені у нас правовідносини споживача — це є купівля товарів. Ще одна особливість, власне, купівлі товарів споживача, коли він, власне, є споживачем, що той товар, який купляє споживач, він використовує для власного використання. Якщо споживач купляє якийсь товар, і він що? І він той товар використовує з іншою метою, не для власного споживання, наприклад, перепродує, це вже не буде, він вже не буде споживачем, він буде вже іншим суб'єктом, а та діяльність вже буде називатися підприємницькою діяльністю. А якщо споживач використовує той чи інший товар для власного використання, все це є, власне, ставить його в рамки, що він, українського законодавства, що він отримує статус споживача. То, власне, які є права споживача під час купівлі, обміну і гарантійного терміну товару? В першу чергу, коли споживач купляє товар, Які він має права, щоб обміняти той товар? В першу чергу, коли ви купляєте якийсь товар, ви повинні що? Отримувати інформацію, чи обмінюється такий товар. Тому що, наприклад, згідно українського законодавства, ліки, продукти, споживач не може їх обміняти. Тому що і деякі товари, згідно українського законодавства, не підлягають обміну. Назад продавець той товар вже не візьме. Далі, ще одна особливість, але якщо це промислові товари і товари, які підлягають обміну, то є, згідно закону, 14 днів, коли особа, а саме споживач, має право обміняти той товар. Навіть він може не давати пояснень, просто принести і казати: «Я не хочу того товару, давайте мені його поміняйте». Ще одна особливість тих умов обміну полягає в тому, що споживач повинен принести збережений товар. То не можна так, що ти купив якусь річ, її активно використовував, вона вже втратила свій товарний вигляд і взагалі можливість виконувати ті чи інші завдання, які потрібні споживачу. Він 14 днів ще минуло, і споживач думає: «Чекай, я можу ще той товар обміняти». Ні. Щоб обміняти товар, він повинен бути збережений, мати товарний вигляд. І наступна дуже ніби важлива річ – це мати документ, а саме товарний чек. Тому що якщо ви без товарного чеку прийдете обмінювати той чи інший товар, то що станеться? Продавець може просто його не обміняти. На основі чого він буде обміняти? Може, ви той товар десь інакше придбали, може, ви його просто знайшли на вулиці, а тут ви хочете обміняти. Ні. І тому, власне, щоб обміняти той чи інший товар, потрібно виконати певні умови для споживача. Але ще наступна важлива річ, що багато товарів мають гарантійний термін. І тому під час купівлі, власне, потрібно що? Потрібно цікавитися інформацією, чи має той чи інший товар гарантію і який термін тої чи іншої гарантії. Ну, товари можуть бути різні, може, навіть на деякі товари є таке поняття, як довічна гарантія. Це означає, що виробник гарантує певний термін, що той товар можна використовувати, ту чи іншу річ, і вона не повинна псуватися. Якщо вона зіпсувалася, поламалася, то виробник гарантує, що за свій власний рахунок її ремонт, налагодження і все інше. І тому наступна особливість, власне, крім того, що в гарантії є виробник, так само в гарантії є продавець і також виконавець. І тому, які саме є права споживача під час гарантійного терміну? Перша особливість, що споживач має право вимагати усунення вади.
Він може вимагати, щоб виробник або навіть продавець усунув ваду, якщо та вада, наприклад, сталася з вини продавця. Так, наступна особливість, що споживач може вимагати відшкодування витрат на ремонт речі. Наприклад, річ має гарантійний термін, вам потрібно було нею користуватися, ви не мали часу, наприклад, десь там їхати далеко до продавця, ви купили то десь в іншому місці той товар, і ви, наприклад, за свій власний рахунок зробили ремонт. Але якщо ви за власний рахунок зробили ремонт гарантійні речі, і все, ви маєте документи, що був проведений ремонт від майстра, то таким чином ви з тими документами можете піти до продавця або відповідної структури, яка займається гарантійним ремонтом, і вимагати відшкодування коштів на ремонт. Наступне, які є права, це заміна товару. Якщо товар зламався, він не може виконувати свої функції, його можна замінити на такий самий товар. Наприклад, ви купили якийсь одяг, якусь шапку, шапка, як то кажуть, почала, наприклад, втрачати свій колір, ви маєте право, а є гарантійний термін, то ви маєте право, що її замінити. Наступна особливість. Якщо її неможливо замінити, то ви маєте право вимагати в продавця, навіть під час купівлі, зменшити ціну. Наприклад, якась річ, якась там застібка не защіпається, але вона вам подобається, ви згідні її використовувати і без тої застібки. То ви можете що вимагати від продавця зменшити ціну. Таким чином, ціна вже, як то кажуть, буде договірна, і ви, тому що договір купівлі-продажу — це є угода двох сторін. І, відповідно, в багатьох випадках сам продавець зацікавлений в тому, щоб зменшити ціну. Багато не потрібно ходити, ви зараз використовуєтеся, наприклад, різноманітними онлайн-магазинами, і там ви бачите, наприклад, можна побачити певну кількість товарів, які продаються з уцінкою. Тобто вони є дешевші, тому що мають ту чи іншу ваду. Наприклад, навіть упаковка може бути пошкоджена, і товар не має товарного вигляду в тій упаковці, і вона має меншу ціну. Ще одна особливість: якщо такого товару немає, то споживач має право замінити товар на схожий товар за схожою ціною. Наприклад, ви купляли якесь взуття, такого самого взуття вже немає, щоб його, наприклад, поміняти. Є товарний вид, ви в тому взутті навіть в ньому не ходили, всі документи ви маєте, то ви можете замінити на схоже взуття. Але зрозуміло, найважливіше, на що потрібно звернути увагу, щоб була схожа ціна.
Ще одна особливість: можна так само домовитися з ціною, просто доплатити самому, чи, наприклад, вимагати зменшення, якщо ціна менша, і доплату від. Але все це, як то кажуть, вже є за згодою сторін, продавця і споживача. Якщо, зрозуміло, продавець чи виробник не може виконати свої, як то кажуть, обов'язки і не може, наприклад, поміняти товар, а споживачеві інший товар не подобається, навіть з доплатою, він хоче саме такий. А товар, наприклад, має гарантійний термін і його не можна використовувати, то настає наступний процес – це розірвання договору. Розірвання договору – це просто-напросто, щоб ми розуміли, що нічого страшного нема. Це є розірвання договору купівлі-продажу. Коли ви що? Коли ви віддаєте товар, а вам за той товар що повертають кошти. Це є повернення товару і отримання коштів за той товар. І зрозуміло, в таких випадках, коли, наприклад, суб'єкти, які мають відносини зі споживачем, продавець, виконавець чи виробник, з тої чи іншої причини не можуть задовольнити права споживача, не хочуть повертати товар, наприклад, займатися гарантійним ремонтом, то відповідно споживач, згідно українського законодавства, ми знаємо, що українська держава захищає права споживача, то власне споживач має право звернутися до суду. І саме цивільний суд саме займається питанням розгляду захисту прав споживача. І вже в цивільному суді споживач буде ставати позивачем до тих чи інших сторін, з якими він має правовідносини. Наступне і останнє наше питання сьогоднішньої теми. Як само ще споживач може захистити свої права? Ми вже знаємо, що він може захищати свої права в суді, але згідно з українського законодавства є ще інші способи, як споживач може захистити свої права чи відновити свої права. Окрім суду цивільного, можна також звернутися до поліції. В яких випадках? Коли дії, наприклад, продавця, виконавця чи виробника мають ознаки шахрайства. Коли ви бачите, що вас свідомо намагаються в тій чи іншій мірі обдурити, якщо це робиться свідомо і свідомо завдається вам шкода. Все це підпадає вже під ознаки адміністративної відповідальності чи навіть кримінальної, якщо то велика сума грошей. І таким чином, якщо є певні ознаки шахрайства, ви можете викликати поліцію, і поліція може вплинути в тій чи іншій мірі на відновлення ваших прав. Ще крім того, наступна організація, яка займається Професійно захистом прав споживачів, це управління захисту прав споживача. Можна звернутися туди з заявою, зі скаргою на порушення своїх прав. Так само можна звернутися в органи санітарного нагляду. Якщо то в першу чергу пов'язано, наприклад, із харчовими продуктами, з ліками, якщо вам завдана якась шкода вашому здоров'ю, порушені, наприклад, ви пішли кудись там поїсти в якийсь ресторан і вам дали неякісну їжу. Ви отруїлися, маєте проблеми зі здоров'ям. Для того існують органи санітарного нагляду. Якщо ви, наприклад, купили якусь річ чи використовуєте якусь річ, і вона певним чином порушує стандарти, встановлені України, стандарти безпеки, то ви звертаєтеся в Державну службу метрології і стандартизації. І, власне, також, наприклад, дуже часто туди звертаються, коли банально десь в якомусь торгівельній точці вас банально просто-напросто обдурили на вазі. Якщо ваги добре не працюють, порушені ваші права, ви переплачуєте, а ваги немає такої, а той товар не має такої ваги, за яку ви заплатили, то відповідно органи метрології і стандартизації займаються такими питаннями. Чи дійсно ті ваги чи інші речі, які регулюють міри, вони мають право використовуватися. Окрім тих структур державних, можна і звертатися в недержавні структури, а саме звертатися в громадські організації, до різноманітних волонтерів, які на добровільних засадах чи професійних за певну плату займаються захистом споживачів. І ще одне, такий вже більш побутовий принцип, як можна захистити свої права, це звернутися в якісь медіа, а в наших сьогоднішніх умовах це звернутися в різноманітні соціальні мережі. Якщо ви в соціальних мережах будете поширювати ту чи іншу інформацію про тих людей, які намагаються вам, наприклад, намагаються чи порушили ваші права як споживача, то відповідно загальний розголос дуже часто допомагає захищати права. І той самий продавець, виробник чи виконавець сам намагається зв'язатися, вирішити ту проблему, щоб захистити свою репутацію. Якщо він бачить, що дійсно з його вини сталося якесь порушення прав споживачів. І тому в результаті тих всіх процесів права споживачів, власне, так відновлюються, якщо вони порушені. Підсумовуючи, можемо сказати, можу вам побажати завжди бути споживачами, які мають добрі взаємовідносини з продавцями, виконавцями, виробниками, щоб вам менше доводилося, власне, таким способом захищати свої права, щоб ваші права завжди були дотримані і ніколи не порушувалися. Домашнє завдання, параграф 19. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!